Ми можемо побачити нових Орбана і Фіца, тобто у них в компанію може додатись один чи навіть двоє ще таких євроскептиків і путінофілів.
Це найгірший варіант, коли такі люди отримують владу. Але в будь-якому випадку вибори – це ще й найкраще соціологічне дослідження суспільних настроїв. І якщо кандидат, який виправдовує агресію, має підтримку навіть 30-40%, якщо він навіть є в опозиції, то, по-перше, з цими суспільними настроями влада змушена рахуватися. І ми тоді розуміємо ризики того, що і влада може коригувати свою позицію по відношенню до України. А крім того, ці настрої можуть розвиватися надалі. І саме тому вивчати всі ці деталі, чому це стається, чому раптом 30% румунів підтримують кандидата, який, на нашу думку, меле дурниці, це означає, що ми будемо краще готові і, можливо, знову ж таки зможемо якось впливати на ці процеси.